Привіт, друже! Мене звати Бабай, і сьогодні ми з тобою поговоримо про стартовий набір відеоблогера. Багато людей думають, що е, знімати на YouTube це нереально дорого, що потрібно купляти купу техніки, щоб твої відео були максимально якісними, щоб тебе дивилися і так далі. Насправді, для початку достатньо просто смартфону. Смартфон за п'ять-шість тисяч закриває, в принципі, всі основні е, твої потреби по веденню YouTube каналу. Навіть бюджетні смартфони зараз знімають уже відео в якості чотири ка. В більшості з них вже є якась встроєна стабілізація, не ідеальна, але якщо ти будеш знімати зі штативу чи просто статичну картинку, взагалі ніяких питань. Багато кому достатньо просто знімати скрінкасти з ноутбука. І по факту це практично безкоштовний контент, якщо не враховувати амортизацію. Тому не потрібно гаяти час і, як дев'яносто процентів інших людей, мріяти про YouTube канал, вибирати камеру, об'єктиви, починати занурюватися в питання, який мікрофон кращий. Просто почни робити хоч щось. А якщо ти вже задумався над покращенням свого контенту, то перше, над чим потрібно попрацювати, це звук. Більшість питань зі звуком може закрити ось такий петлічний мікрофон, який коштує зараз п'ятсот гривень на тій самій розетці чи з AliExpress. Називається він Boya ем один, і це досить непоганий варіант, якщо ти будеш знімати на телефон якісь влогові відео, або ж якісь навіть студійні ролики і так далі. Не потрібно тратити всі гроші світу на те, щоб мати хороший звук. Зараз я, наприклад, записую свій звук на теж досить дешевий мікрофон Fifine ка сімсот п'ятдесят, якщо не помиляюсь, його ціна на розетці порядка тисячі-півтори тисячі гривень. І щоб покращити звук, в моєму і в більшості випадків потрібно не міняти мікрофон, а потрібно працювати над локацією. Я свої ролики записую на терасі, балконі, можна сказати так. У мене з одного боку вікно в підлогу, на всю стіну, відповідно, ти маєш розуміти, наскільки сильно будуть рикошетити звук. Спереду і ззаду в мене глухі стіни, і позаду мене, як ти бачиш, теж величезні скляні двері, які теж будуть рикошетити звук. І всі ці проблеми вирішуються не мікрофоном, а різними підручними методами. Наприклад, велике вікно в мене закрите досить плотною шторою, яка поглинає звук. Щоб звук не рикошетив в мене за спиною, я, як бачиш, просто відкриваю одну дверку і звук вільно проходить. Перед собою я повішав картину, яка частково гасить коливання, а позаду мене невеличка полка з тими ж самими книгами. Невеличкі настройки звуку і, в принципі, результат мене влаштовує. Буде дуже обідно, якщо в цьому відео буде гавняний звук, тому що я зараз е- треную нейронку NVIDIA ар ті екс, щоб вона забирала всі лишні шуми, і результат тут трошки непередбачуваний. Я просто знаходжусь в дуже шумній локації. Щоб ти зрозумів, наскільки це шумна локація, в деяких моментах я можу просто взяти свій телефон, включити диктофон, записати звук і сказати, що я на Донбасі. Ось настільки шумна локація. Я думаю, всі <laughs> зрозуміли, що я маю на увазі.
Якщо питання зі звуком вирішене, тобі не потрібно зразу бігти і купляти саму дорогу відеокамеру. Часто питання з покращенням картинки вирішується не за рахунок камери, а за рахунок якихось додаткових речей. Якщо ти знімаєш влоги, скоріш за все, не новий телефон чи екшн-камеру тобі потрібно купити, а краще взяти хороший стабілізатор для телефону, щоб твоя картинка була більш стабільною. Якщо ти записуєш скрінкасти і себе ти знімаєш на веб-камеру, то не факт, що тобі потрібна нова камера. Замість неї ти можеш просто підключити свій смартфон і вести трансляцію через нього. Якщо ти знімаєш якийсь розважальний контент чи, можливо, якесь шоу, і тебе не влаштовує якість твоєї картинки, то часто проблема не в камері, а в тому, що в тебе просто недостатньо світла в кадрі. І в інтернеті є просто купа варіантів вирішення цієї проблеми, які досить бюджетні, а інколи навіть безплатні. Єдиний момент, який навряд чи получиться вирішити прям дуже дешево, це комп'ютер для монтажу, якщо ти, звичайно, сам монтуєш своє відео. В даному випадку все ж таки доведеться трохи потратитись, щоб була хоча б більш-менш непогана відеокарта. В мене, наприклад, десять п'ятдесят Ti стоїть старенька в комп'ютері, і в принципі монтаж Full ейч ді навіть досить таки нагружений, вона вигрібає. Також потрібно заморочитися над кількістю оперативної пам'яті, щоб її було хоча б шістнадцять гігабайт. В мене стоїть двадцять чотири гігабайти ді ді ар три пам'яті і старенький серверний процесор, якщо не помиляюсь, шестиядерний з дванадцятьма потоками. І цього більше, ніж достатньо. Тут, напевно, треба пояснити, такі ролики, як у мене, можна монтувати спокійно на телефоні. Мій комп'ютер потрібен для трохи більш серйозного монтажу. Сподіваюсь, це відео було корисним для тебе, і ти нарешті почнеш знімати контент на YouTube, а не сидіти і протирати штани і думати, ой, мені потрібно те, мені потрібно се. А якщо ти хочеш отримати більш розгорнуте відео про вибір мікрофону, камери, комп'ютера чи ноутбуку для монтажу, то пиши в коментарях, і я постараюсь зняти ролик для тебе. Можливо, запрошу навіть якихось більш кваліфікованих експертів в своїй справі, щоб ти міг ще краще розібратися в цій темі і робити ще більш крутим контент. Лайк, підписка, дзвіночок, а ми з тобою зустрінемось зовсім скоро. До зустрічі!